Галю, а знаєш, що це тут зараз буде відбуватися? Ми знімаємо відео до твого дня народження. Ти знаєш, як це тяжко? Пшет. Дорога наша Галинко, ми вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, успіхів у всьому. Щоб ти нарешті зі своїм Олежком вже закрутила якусь маленьку бейбі. Ми дуже скучаємо за тобою, дуже тебе любимо. Що ти вже нарешті до нас приїхала.
Сестричко моя, вітаю тебе з днем народження. Нехай твоє життя буде безкінечне, без бід і хвороб, наповнене щастям, добром і любов'ю, щоб оточували тільки чесні і відкриті люди. Будь такою ж красивою і коханою.
Привіт, Галиночко! Щиро вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Нехай усе у тебе буде тільки якнайкраще, щоб на твоєму життєвому шляху ніколи не було перешкод. Нехай Господь Бог тебе оберігає, твій ангелочок завжди йде поруч і ховає тебе крильми від усіх негараздів і усяких бід. Нехай всі мрії завжди збуваються. І чекаю скорої зустрічі.
Дорогенька Галюся, мене тут Маруська заставила, щоб я разом з вами, дітьми, тебе теж вітала. Вона чуть вважає, що я теж твоя коліжанка. Я взагалі не проти. Я б теж хотіла мати таку гарну коліжанку, як Маруся має. Я тебе вітаю, Галюся, ти знаєш, я тебе дуже люблю. Ти мені як друга дитина, ти так, як ніби моя друга донечка. Я тобі бажаю тільки всього найкращого.
Галюсику, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього-всього-всього самого найкращого. Ну, та ти знаєш, я не вмію такі всякі файні привітання говорити. Я бажаю тобі здоров'я, міцного, міцного, міцного. І щоб ви ся любили з Олегом, ніколи ся не сварили. Щоб у вас вже було діточок багато. Вже пора в Україну їхати. І, коротше, все. <laughs> Всього тобі найкращого, а я тебе люблю і цьомаю.
Киця наша Галюся, ми тебе любимо, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього-всього найкращого. Здоров'я міцного, щоб тебе чоловік любив, щоб тобі Бог подарував здорових, гарних діточок, таких же, таких шумних, як ви з Олегом, щоб ви всі разом приїжджали до нас в гості, щоб вони мені тут тупотіли по хаті, так само, як ти все ходила, так тук-тук-тук. Я так хочу, щоб так дітки ваші бігали.
Я вас люблю, скучаю, цьомаю, обнімаю і дуже-дуже люблю.
Дорогенька наша, за тобою вже всі-всі ми всі дуже сильно скучили. Тому в цей день, ну, що тобі хочеться побажати? Саме більше це здоров'я. Любов ти вже маєш, головне, щоб вона була міцна і. Ну що ж тобі хочеться побажати? Саме більше це здоров'я. Щоб ти, ну, щоб в тебе все-все вдавалося, щоб ти все получала з життя, що ти тільки можеш. Щоб ти добивалася, ти і так добиваєшся, щоб ти ще більше добивалася того, чого ти хочеш. Щоб усі твої мрії збувалися. Ну і, звичайно, діточок, як на небі зірочок. Щоб кожному із нас, ну, з наших дівок, був похресник або похресниця. Ми тебе дуже сильно всі любимо, дуже сильно за тобою скучаємо. І любимо.